Всім привіт, друзі! Ми, я сьогодні розповім я вам. Ми висадили солодкий перець той, що був в коробці. Зараз покажу. Всім доброго ранку, слава Україні! Ось діляночка. І ось солодкий перець. Бачите, солодкий наш перець. Той, що ріс в мене в коробці. Ось, ось він росте. Преувеличу. Ось він росте, ми його висадили три дні по тому. Солодкий наш червоний перець, той, що ріс в коробці. Добрива ми не давали при посадці ніякого, бо ніякого ми не давали добрива. Коли ми перекапували, ми давали комплексне удобрення плюс азот, плюс нітрамофос і фосфор. І суперфосфат. Ну, такий ось перець, ну, солодкий. І він приживається потихеньку. Не бачу ні поваленого, нічого. Ну, прижи, прижитий нормально. І бачите, що, ну, що я не, я не бачу, що він нам не прижитий, не лежить нічого. Все добре. Зараз обійду я з іншого боку. Ось така діляночка тут. Тут нічого майже і не, і не росло. Бачите, ну це ми залишились, залишили під баклажан. Ну так, бачите, все, все росте. Сьогодні буду його ввечері поливати, і все буде добре. Такий солодкий перець червоний. Сортом не знаю, бо він був зірваний один із поля. Ми його тоді в коробці підкармлювали розконцентрат плюс Байкал із самого маличку, да? І зараз у нього є таке підживлення, запас азоту, все є. Отакий наш перець. Хай росте і буде врожай. Отак. Отак, друзі. Отак ми його висадили три дні назад. Три дні по тому ми висадили. Бачите, все як положено. двадцять дві штуки в рядку. Так, ось він є. Солодкий червоний перчик. Ну, так, будемо з вами наблюдати. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна, слава Україні!